Всім привіт! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про кріплення пічних дверок. Вони бувають досить різноманітне кріплення. Бувають на закладних, буває кутики вмуровують і до них кріплять дверки, бувають просто пешки гіпсокартонні використовують і їх вмуровують таким чином. Або ж буває через нержавійку, що вважається стандартизовано найякісніше кріплення. Найпростішим і найрозповсюдженішим вважається на закладних кріплення дверок. Тобто береться проволочка, чи гвозді, чи анкера і просто вмуровується в кладку. В даному випадку ми тут бачимо тут і тут просто отвори в самій дверки і гвоздями вмуровується в кладку. Плюси та мінуси. Плюси найбільш розповсюджені, це дуже легко зробити. Мінуси з часом все ж таки починає розшатуватись. І найбільш якіснішим вважається кріплення через нержавійку. Тобто робиться повністю короб на довжину цеглини, чи за що він кріпиться, він йде кутиком, йде закладними кутиком. І до нього вже, до цього коробу з нержавійки, кріпиться сама дверка. Плюси та мінуси. Плюси – це найбільш довговічніша і найкраща конструкція в даному випадку кріплень. Також можна легко демонтувати дверку, поставити іншу або замінити, якщо щось з дверкою трапляється. З мінусів – це додаткова робота і вартість нержавійки. Дякую.